Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні покажу вам, як сплести підносик із узором ротанг. Можна сплести, звісно, і корзинку, але я сьогодні плела саме підносик. У мене є ось таке донишко. Я вже показувала в попередніх відео, де я його купувала. Так само лишу вам в описі під відео посилання. Купувала через пром. Так само у мене є пряжа трикотажна, також купувала на промі і посилання вам лишу. І є в мене гачок номер п'ять. Залишаю я невеличкий кінчик пряжі, просовую гачечок через дирочку в донишку і протягую петелечку. Кінчик лишаю, буду в'язати основною ниткою, але пізніше покажу вам, що я роблю із тим кінчиком. Так як донишко у мене овальної форми, то я розпочинаю із середини свою в'язку, буду проплітати ось такою косичкою, пров'язую через кожну дірочку, ось так підбираю пряжу на гачок і протягую через попередню петельку. Виходить у мене ось така косичка. Звісно, можете робити її не таку тугу косичку, бо пізніше ми будемо пров'язувати ще донишко, і тому нам треба, щоб там був простір між самими ось цими галочками. Тепер я буду пров'язувати останню свою косичку, тому використовую вже хвостик, підчіпляючи його на гачок, протягую у петелечку, і ось таким чином у мене є вільна така ниточка, якою я буду закінчувати своє коло. Дивіться уважно по відео, як я це роблю, як я завершую останній, можна так сказати, момент у в'язці цієї косички, тому що далі ми будемо робити зовсім по-іншому. І тому зараз я, щоб завершити останню косичку, підсадила в дірочку поруч гачечок, вивела його між косичкою попередньою і витягую туди хвостик. Якщо вам досі не зрозуміло, як це зробити, можете промотати відео, передивитися. Як бачите, я зробила таку не дуже тугу косичку. Знизу теж все рівненько лягло, і ось тепер я буду в'язувати кінчик своєї пряжі у середину, щоб він мені ніде не заважав. Знаходжу косичку, яка знаходиться поруч біля основної нитки. Ось так, як показую на відео, підхоплюю ниточку гачечком і витягую її вже у середині в косичці. Цю петелечку ми обов'язково пров'язуємо ще раз, тому що це буде вже галочка у нашому в'язанні.
І тепер буду пров'язувати в кожну дірочку, засаджую гачечок між косичкою, вкладаю хвостик всередину, це обов'язково, і, піддіваючи нитку, протягую її назовні. Ну і пізніше обидві вже петелечки пров'язую одна з іншою, підхоплюючи ниточку знову. І ось так у мене виходить дві уже галочки. І таким чином буду обв'язувати геть до самого кінця. І пізніше вам покажу, як буду з'єднувати я ось це коло.
I'm still gon' fight. I pay no mind these struggles in my life. I know I'm gon' slide by it. Pray I'm gon' shine. Lord, give me light, keep my fire ignited. I'm still gon' fight. Demons at night, they is way too excited. I'm still gon' fight. Fighters keep fighting, yeah, I'm still gon' fight.
Тепер, дійшовши до бокової частини нашого підносика, я буду пров'язувати накид, буду робити дві галочки в одній дірочці. Все робиться так само, як і в попередній такі дірочки я просаджувала, тільки цього разу саме в одну ту саму дірочку я пров'язую дві петелечки. Таким чином наш підносик буде гарної овальної форми. Ну а якщо ви робите круг або е, також робите овальну, але корзинку, то можете цього не робити. Я це роблю, щоб в мене підносик мав трішки об'єм. А ось якби це була корзинка, то я би такі накиди не робила. Зараз я буду пров'язувати по всіх чотирьох сторонах так само ці всі накиди. Це потрібно робити в чотирьох кутах. І тепер, коли я завершила вже в'язання, у мене лишилась остання дірочка, в якій я буду так само пров'язувати нитку і буду показувати, як же ж з'єднати своє коло уже без ось цього додаткового кінчика, який ми лишали на самому початку, хоча тут можна було також обрізати нитку і завершити своє в'язання точно так само, як ми робили в попередньому колі, тому що я буду пізніше змінювати нитку, але не цього разу, тому показую вам галочку, яка знаходиться поруч. Витягнула таку велику петелечку і ось показую, під яку косичку я буду вводити гачечок. Все з'єднується точно майже так само, як і в попередній раз. Ось так продіваю гачечок, підбираю ниточку і витягую. Підрівнюю, звісно, тут уже у нас така косичка більш об'ємна виходить, але якщо добре придивитися, то її помітно, а якщо просто поставити корзинку або підносик, то його видно не буде. Тепер я продіваю через перемичку та всередині косички, ось так гачечок, також підхоплюю знову цю петелечку і виводжу її всередину. І вже ось цю петелечку я буду пров'язувати, щоб зробити стовпчик і продовжити в'язання вже буквально до верху. Саме доніжко ми вже обв'язали і будемо робити бокові стінки. Ось так підхоплюю ниточку і протягую її. Тут уже треба дивитися, щоб у вас нитка гарненько лягла, тому що це вже буде сама в'язка ротанг, і тут повинно бути все ідеально, ниточка повинна зовнішньою частиною лягати, а не внутрішньою, і тому зараз уже будемо дивитися, як саме підбирати гачком ниточку і як її протягувати. Підбираю я ось ці перемички, буду в'язати саме за них. І тепер дивлюся, щоб моя ниточка дійсно лягала всерединку серединою, витягую ось таку гарненьку петелечку, знімаю гачечок і буду пров'язувати їх одна через одну ось таким чином. Дуже цікавий спосіб, я його пробувала перший раз і в мене все вийшло, тому пробуйте також і ви. Тепер вже цю петелечку я пров'язала ще одну косичку. Ці косички всередині ніхто не бачить, тому їх можна не переживати, як там лягає ниточка, а ось саме оці довгі петелечки пробуйте, старайтеся робити, щоб вони були рівненькі і гарненько виглядала пізніше ваша робота, тому ось таким чином показую, як це роблю я. Звісно, трішки марудне діло, що потрібно знімати гачечок, просаджувати його знову і витягувати нашу косичку. Так само пров'язую знову і буду підсаджувати знову під перемичку.
Схоплюю ниточку і протягую. Таким чином ми пров'язуємо все повністю донішко, ніяких не робимо накидів, не використовуємо дві петельки, ніде нічого вже не змінюємо. Все буде ідеально лягати. Тим паче, якщо ви плетете корзинку, а не так, як я, підносик, то можете не робити ніяких накидів, як я й говорила раніше. Все робиться ідентично, тільки дивитеся за тим, щоб рівненько лягала ниточка вам саме на ці довгі петелечки. Її можна розпустити, знову підхопити нитку і витягнути її саме так, як вам потрібно.
I won't let it go, 'cause I've been drowning, and it's how I stay afloat. Mm. The peace I used to know, I've been much stronger. I hope the sun will rise once more.
Коли я дійшла до кінця цього ряду, буду завершувати в'язати цією ниткою, передивлююся, чи в мене все гарненько лягло. Все можна підправити. Саме головне, зарання не відрізати нитку, тому що якщо ви вже відріжете нитку, то буде дуже складно щось змінити, треба буде доточувати пряжу, а я цього не люблю робити, тому що я, якщо мені щось набридає, я можу з цієї пряжі перев'язати. Тут у нас була косичка, в яку я просадила гачок, підібрала петелечку, пров'язую їх так само. І зараз уже буду вводити іншу ниточку, тому саме цю нитку нам треба буде обрізати. Все прирівнюю, поправляю. На цьому моменті я захотіла заховати саме цю нитку раніше, чим можна було, пров'язала її, але пізніше я цю петелечку розпустила, тому що потрібно було заховати всередину, і тому я вирішила, що саме ця косичка мені заважає і треба лишити ту попередню, яка була після обв'язки нашого донишка. Зараз показую вам, як виглядає корзинка зсередини, відрізаю ниточку. І, до речі, цю ниточку ми також будемо ховати всередині, щоб їй було непомітно. Розпустила я от цю петельку, яку накидала зверху. І тепер буду поступово вводити іншого кольору. Мені так захотілося, я думаю, так буде більш оригінально все виглядати, тому також лишаю кінчик, підхоплюю іншого кольору ниточку і пров'язую ось цю петелечку вже іншим кольором. Трішки Все подправляю, вкладаю уже дві ниточки, саме цю темну і світлішу у середину, щоб вони в мене в'язувалися у самі стінки. Піддіваю, ось зараз вам показую, куди гачечок, і буду захоплювати ниточку основну, не кінчик, а основну нитку, якою буду в'язати повністю ціле коло. Коли я підділа ниточку, витягую її назовні і буду пров'язувати, як і попередній ряд. Треба, щоб ниточка лягала рівно, тому що це і буде нашим самим візерунком. Тому ось так пров'язала, все поправляю. Піддівати знову буду між ось цими полосочками, які в мене виходять, але для початку пров'язую ще один раз, бо ось ці косички, які я пров'язую після цих стовпчиків, вони лягають у середину стовпчиків, і тому і виходить такий візерунок, воно не стягнуте, все гарненько виглядає. Нічого взагалі складного в цьому немає. Це, мені здається, найпростіший візерунок, який взагалі може бути. У мене спочатку я, коли почала в'язання трикотажною пряжею, в мене не дуже виходили галочки рівними, а ось саме із цією в'язкою в мене вийшло все буквально із першого разу. В'яжу по тому самому принципу, що і минулий ряд, і показую вам, як у мене все виходить. Завершила я в'язання, можна все акуратненько підправити. Тут бажано відрізати було ниточку і вже використовувати самий, самий кінчик нитки, але я чомусь вирішила використовувати петельку, хоча не планувала далі продовжувати в'язати. Якщо ви завершуєте останній ряд, то краще все-таки відрізати нитку і вже не робити додаткових таких об'ємних косичок, додаткових об'ємних таких узорів, тому не бійтеся, відрізайте і з'єднуйте своє коло вже таким чином, як вам зручно. Якби я в'язала корзинку, то піднімалася би ще вище, а так у мене підносик ось такого плану вийшов. Ниточку я заховала під петельки, які знаходяться всередині, так дуже зручно, їх не видно, і тому я завжди ховаю ниточку десь всерединку. Ось так виглядає мій підносик, мені дуже подобається, напишіть мені, як вам. Якщо захочете, відзніму, як зв'язати такого плана корзинку, ну а я радію ось такому результату.
As darkness is all I feel, closing all around Me, I'm wishing that I'll see again, that once more I'll breathe again. Closed off from society, my two hands have bound me to the bottom of the sea again, to the emptiness, my old friend, my oldest friend.